Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні у мене на ремонті ось така болгарка на ремонт. Торгова марка Machtz. Модель M A G дванадцять дванадцять сімдесят з потужністю тисяча двісті сімдесят ват. Дуже схожа на Макіту п'ятдесят три тридцять, на Макіти клони. п'ятдесят тридцять є такі Макіти. Багато їх клонують. Чимось вона схожа. Ну і тисяча двісті сімдесят ват, думаю, тут точно немає. Дуже вона маленька. Принесли її з тої причини, що в ній не відходить тяга. Включаєш, назад виключаєш, і тяга остається на місці, тобто і інструмент працює далі. Зараз ми розберемо, почистимо це все, подивимося, як всередині вона зроблена, які там дають підшипники, який ротор, який статор, яка кнопка. Коротше, розберемо того мехса і глянемо, що там всередині. Добрався до кнопки, до щіток, зняв задню цю кришку. Дивіться, трохи кришка прижимала тут тягу і тяга назад не відходила. А так працює все добре. Що помітив, щітки майже не стерті, тобто інструмент майже як новий. І дивіться, також що помітив, немає там конденсатора, немає фільтра, який забирає ті всі помехи. Нема того фільтра. Machtz на цьому економить, як ми бачимо. Ну що, розбираємо далі. Розібрав. Так, що бачимо? Зразу що кинулося в очі. І на валу шпинделя є і підшипник шариковий стоїть, не втулка. Ну, це вже, можна сказати, такий плюс можна дати цьому інструменту. Далі є в ротора бандаж. І, так, антивібраційна резинка є і є і кільце лабіринтне, скажімо, ущільнення, яке не дозволяє перегріватися підшипнику і щоб пилюка не попадала в цей підшипник. Це, за це також можна вже йому ставити такий, скажімо так, жирний лайк Мехцу. Так, далі дивимося по статору. Ось такий статор. Ну що скажу. Трохи є заізольований. Є якась там трохи броня, але дуже-дуже мало намотки. Такий тоненький, прямо аж світиться. Ну, і не закріплений. Ну, чимось схоже на Макіта. А Макіта, мені здається, вони йдуть закріплені, наскільки я пам'ятаю. Тут щось він йде не закріплений. Так, далі. Підшипник тут іде торгової марки C Ш L. Теж непогано, вроді, перед тим, як був Machtz, трохи були підшипники там з дешевшої фірми. Так, а ось тут підшипник вже йде шістсот шість A G L.
Ось така, така невідома фірма A G L. Це шели вже часто зустрічаються і знаємо, більш-менш вони працюють. Ну, але, як бачимо, люфт. Люфт є, і підшипник вже трошки так шумить. І також отут, також в цьому корпусі, люфт такий трохи нормальний. А працювала вона мало що. Ну, що можу сказати, ремонту тут як такого не буде. Тягу почищу. Бачите, вона фіксує, працює, ходить, включає. Якесь таке двояке в мене враження від цієї болгарки. Вроді і ротор є бандаж, підшипник тут нормальний, і є лабіринтне уплотнення. Тут підшипник трохи з дешевшого сегменту. Статор не закріплений і немає, зекономили на цьому, на конденсаторі, на кнопці. Ну, якось так трохи. Ну, але взагалом, взагалом трохи ліпший, ліпший екземпляр, чим була в мене попередня, перед тим був інструмент з цієї торгової марки. Там взагалі щось було. І підшипники були трохи слабші, дешевші. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав, сам подивився, ознайомив вас з тим мехцем, що він собою представляє. І все цікаве, що буде в моїй майстерні попадатися, обов'язково буду вам показувати. Як ви зрозуміли, тисяча двісті сімдесят ват тут немає, це всього е, таки сімсот п'ятдесят ват максимум, напевно, як макітовська болгарка. Коротше, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!